Так. Парам-пам-пам-пам. Тік-ток, тік-ток. Давай нам сразу людей уже, сразу. Щоб я не скучав, не йшов, а сразу з кимось говорив. Так, камери все запущено, супер. У мене, правда, на стрім багато часу немає. Всього лише, я думаю, 7-10 хвилин. Ну, за цих 7-10 хвилин, я думаю, ви розумієте, що можна багато кого знайти. Тільки що дастерочок я бачив, кружляв тут в цьому районі, а я тут якраз прогулююсь по своїм робочим справам, скажімо так. Да ладно, тут дастерочок катався, мені вон ТЦК погрожували, наші місцеві. Зайшли на стрім, мені погрожували. Каже, що хочуть мене перестріти, щоб мені все об'яснити. Каже, оце так мені сказали. Я кажу, ну окей, давайте, типа, ну будьте готові інтерв'ю давати. Все вони що готові, сумніваюся, правда говоря. А я їх, виходить, я в трамваї їхав і з трамваю побачив їхню машину. А вони кажуть, то ти підходь, там у нас є площа, до площі підходь. Я кажу, ну сорян, трохи в другу сторону. А назад потім я йшов, а назад їх там уже не було. Так що отак от, десь петляли. Довго там не затримались. Або вони взагалі там не ставали. Хотіли на понт мене взяти. Не знаю. Я ж не проти спілкуватися, я ж типа нормально з ними говорю. Бля, може сюди піти? Може я їх тут десь знайду. Давайте підемо дуже цікавими вуличками. Так, що там у нас по коментарям, бо я нічого не бачу. Мені засліпило очі. Так що, бачите, наші місцеві ТЦК мені зайшли на стрім, погрожують. А ще стрім так полетів, я кажу, ну ти розумієш, в мене там поліція в Вінниці заходить, СБУ заходить. А ти так палишся, мені погрожуєш публічно. Я ж тут тебе адекватно говорю. І по-друге, ти ж воєнний, подожди, ну хіба ти типа так можеш дозволити собі говорити? Хоча що там говорити? Бачимо ситуацію, що не тільки говорити вони можуть собі дозволити так. Дякую за фідбек. Каже, треба тобі об'яснити, щоб все ти зрозумів. Що ти він написав, я перечитаю точно, дословно треба запам'ятати, що я ерундою займаюся. Отак, в кінці щось було таке написано. Кажу, чел, я веду лайфстайл стрім. Якщо мене люди питають, наприклад, про ТЦК, я їм це розказую, от і все. В вашу сторону взагалі в мене ніяких образ ніколи не було. Просто розказую, ділюсь досвідом, от і все. Хтось задає питання, я відповідаю. Все, що потрібно знати.
А я був налаштований, виходить, побазарити. Підійти подивитися, хто це там такий, <laughs> хто це там такий говорить так борзо до мене. Щось вони, ну, по стріму, я ж завжди, я цілий рік уже такі стріми веду, ви що? Щось ні разу не під'їхала їхня ця борза ТЦКшна машина. Тільки дастірочки там зупиняли. Щоб щось мені розказати, що я ерундою займаюся. Я захищаю народ України, згідно, так як я приймав присягу, от я захищаю народ України від незаконних дій ТЦК. От і все, що потрібно знати. Так, що у нас, дякую за подобайки. Я заговорився, просто не почитав коментарі. Що я можу сказати? Привіт, привіт, привіт. У тебе запчастини до Galaxy S9 є в наявності? Да, все є в наявності Galaxy S9. Посилання на сайт в шапці профілю, можеш зайти подивитися. Вводиш Galaxy S9 або його маркування, який там, G900, який там, не знаю, не пам'ятаю вже. Вводиш і все тобі видасть. І так само ціни, так ніхто там не збиває, чорт побери. Мені 21 рік. Якщо мене зупинять ТЦК, що буде? Та я думаю, що нічого. Ну, це зараз нічого. Якщо, наприклад, понизиться мобілізаційний вік, то ну, тоді вже да. Вже можуть зупинити тебе нормально. Я думаю, що вони зараз прогрівають поки аудиторію, а потім з 18 років, а потім взагалі вони вже взялись навіть за жінок. Якщо ви бачили, там є волонтери, вже почали аудиторію прогрівати. Я думаю, десь їм 1,5 року треба, щоб вони зрозуміли реакцію аудиторії, чи готові, чи не готові. Бо є ж реально, є якийсь процент людей, які підтримує повністю всі дії. Якби сказали, там, не знаю, дітей мобілізовувати, вони б навіть це підтримали, зрозуміли? <laughs> Є отакий процент аудиторії, який підтримує. А вони якраз це дивляться, наскільки велика підтримка. Ти їх бачив. Сьогодні кого бачу? ТЦК? Ці, що погрожували, не бачу. Вони мені на стрім зайшли, попогрожували. Так що і потім на другі стріми не заходили. Може, зараз сидять, не знаю. Я ж не стежу. Дякую, так. Господа вірю, Господа вірю, Вселенну вірю. Вік в майбутньому все одно понизить. Та да, вони ж прогрівають аудиторію, це ж потрібно розуміти, якби.
Може, не в цьому році до 18. Я думаю, що в 26-му, да, вже буде понижено цей вік. І вони ж, я ж кажу, ладно, вік понизити для чоловіків, так вони і за жінок вже взялись, медійно взялися. От подивіться, є ця берлінська, германська, як її. От ведіть, германська, берлінська про мобілізацію жінок. В Ютубі є там відео, як вона говорить. От їй дали задачу трошки прогріти аудиторію, піти на ТСН, на марафон туди, щоб трошки подивитись реакцію населення. Звичайно, зараз не ведуться, але в якомусь там 26-му в кінці, може в 27-му, це повністю вже реально, це може бути таке. Це ж не просто так, диму без вогню не буває, розумієте? Нащо вона просто там ходила, базарила? Ні, це все не просто так. Так, ніхто тут не збиває. Блін, тут збивають. З правої сторони збивають. Ой, йо-моє. Все залежить від ходу війни. Якщо буде гірше, то буде нижчий вік мобілізації, і жінки підуть теж. Ну, вони прогрівають. Я говорю саме, що от бачите, вони вже прогрівають аудиторію. Так що, бати, в 27 році вже жінки будуть грести, не зря. Гребсти жінок, виходить, да? Не зря Берлінська кожен день йде на інтерв'ю. А так Берлінська сама жінка. <laughs> Вона не думала, що якби, це ж теж якби її стосується. Вона хоч десь там, якби щось там в якійсь бригаді була, не знаю. А зараз волонтер, ну цей волонтер, він проти народу України щось я бачу, виражається погано. Бо я чесно все говорю, я чесно за аудиторію свою. Як я бачу статус, так і говорю. Яке місто? Вінниця, привіт, привіт, привіт. Так. Ну що, будемо завершувати стрім, якби вже я не маю багато часу. Сильно багато. Так що задаємо питання. Наступний стрім будемо проводити в... Коли це будемо проводити? Четвер. Четвер, 6:30 ранку, це стопудняково, гарантовано. А там уже побачимо. Там уже будуть проміжні стріми. По-моєму, Вінниця. Да, це Вінниця, ти правий. Так, невеликий перепочинок зробив. Знаєш, ну що, як успіхи? Знайшли? Та ні, я от тільки що йшов, тут де йшов, то я бачу, що десь тірочок катався з ТЦК. Я думаю, може зупинять. <laughs> ТЦК обідали сьогодні на мене. Вони мені зайшли. У мене сьогодні така історія. Та мені треба було по робочим питанням прокатнутися. І виходить, їду в трамваї і бачу, ТЦК ззаді їде. Я думаю, зараз якраз вискочу, і вони десь в цьому районі будуть крутитися. Я вискакую, їх немає, а вони чуть далі поїхали на одну зупинку. І я, блін, це представте, як це можливо взагалі. Я запускаю стрім, а вони до мене на стрім заходять. <laughs> Заходять на стрім, і ще й мені погрожують. Кажуть, треба тобі пояснити, типу, пояснити популярно, що ти херньою займаєшся, ерундою займаєшся. Бачите, не даю. Напевно, бояться, що я якось це медійно буду освітлювати. Вони не розуміють, що їх патрулів 100 на місто, а я один, і я за ними не бігаю, мені вони не треба абсолютно. Ну, їздять там, не знаю, як вони там, методи їхньої мобілізації і так далі. Ну, головне, що я їх проконтролювати ніяк не зможу. Та й при тому, що це не моя задача абсолютно, на що мені їх контролювати. Ну, видно, щось комусь там не сподобався <laughs> такий контент. А вони, у нас є площа, вони кажуть, та ми тебе на площі, типа, якщо що. А, вони кажуть, все, тікай, типа, ховайся. Ну, хотіли залякати. Кажуть, та ми на площі. Я кажу, я трохи в другу сторону пішов. А потім мені стало цікаво. Я вертаюся, йду через площу, <laughs> а на площі вже нікого немає. От і все. А ви юрист? Ну, я так, юридично просто підкований, але я не юрист, в мене сестра юрист. Сестра працює в цьому, в юридичній конторі. То я, бачите, в мене сестра юрист і юридична контора, і я ніколи до них навіть не звертався. Там вони мені на що здалися. Та ви подивіться відео, як ми он з ТЦК говорили. У мене в шапці профілю зайдіть. І дуже просто, я би сказав би. Прям основні, скажімо так, моменти я знаю, от і все, що мені треба. Все, що потрібно, знаю, та й все. А когось визивати юристи і так далі, на що мені це треба. То вже на крайняк, якщо якісь там такі випадки будуть серйозні. Саме головне, що є підтримка. Ну, мене навіть Тік ток підтримує, там в мене відоси. От останній раз ми сняли відос, ну як сняли, в ТЦК на мене попало, та й так вийшло, сняли. На мій цей, на стрім попали до мене, зрозуміли. І в Тіктоці 1,4 ляма набрало, а в інших мережах ще десь близько ляма, я навіть не дивився. То з цих 2,5 лямів там нереальна підтримка в мою сторону. Ну, звичайно, що є там хейт, є там, типа, питають, ну, всяку таку марафонну ерунду мені пишуть, зрозуміли, в якому плані. Десь наслухались якоїсь ерунди. Ну, а діло в тому, що люди, ну, чим далі вони стають більш розумніші, бо вони бачать цю ситуацію, якби. Все, що потрібно розуміти. Бачать реальність цієї ситуації.
От вони побачили, що ну, бля, ну це ж ненормально просто бити мужиків на вулиці. Ну це що це за методи <laughs> мобілізації, по суті? Ладно, що там і б'ють, і газом травлять, і когось там залишають свободи, да, там на цих своїх підвалах тримають. Ну це ж неприйнятні способи. А потім, хто реально хотів, наприклад, піти в армію, так вони бачать цей весь безлад, і вони не підуть, бо вони не хочуть це підтримувати просто. <laughs> Ну це ж логічно, це все зв'язано, якби. Дякую за підписки. Так, в мене багато часу немає, так що підписуйтесь, обов'язково проведемо стрім у четвер в 6:30 ранку. Це в мене основний буде стрім в 6:30 ранку, а так, буває, там проміжні стріми проводжу, коли виходить. Дякую за подарунки. Так, якісь там ще коментарі, я просто не побачив. На підвалі сервіс бездоганний. <laughs> Ай, коротше. То я бачу, що деякі відоси скидають, там сервіс взагалі. Клас люкс, не знаю. Та ні, ну це ж неприйнятно просто. Взагалі просто неприйнятно до людей лізти. Та й все. Я як кажу, що бо багато мені хто пише, вони не розуміють, за що я виступаю. Вони думають, що я проти мобілізації. Ні, всі адекватні люди розуміють, що мобілізація потрібна. Тобто я так само виступаю за мобілізацію, але мобілізацію таку, що нікого не треба бити на вулиці, нікуди не треба нікого тягнути, в ніякі бусики, ви що? Ну це ж просто, це просто позор. Ви представте, що якісь громадяни інших країн, да, зайдуть, подивляться відоси і скажуть: це що таке, що у вас там твориться? Що це воєнні таскають, виходить, гражданські, да? Ну це повний бред. Це як їм пояснити на міжнародній арені, так само для України це погано. Так що бред якийсь робиться. Так, будемо завершувати стрім. Тут бачу, коментарів більше немає. Тому наступний стрім, як сказав, коли будемо проводити. Зараз можете підписатись, поставити дзвіночки. І наступний стрім будемо проводити в 6:30 ранку, у четвер. Може, завтра проведу стрім, не знаю. Як вийде. Можете подумати, якісь питання цікаві позадавати. Я, до речі, якщо з ТЦК пересічемось, то взагалі класно, щоб багато людей було на стріми, так як я можу попросити, знаєте що, щоб ви цей запис відеоекрану робили. <laughs> Це достатньо крута фішка і потрібна, якби. Так, а поки всім гарного дня і всім па-па.